У кожному Богові, якому поклоняєтеся. Знаходьте форму, якщо ти тримаєш його за руку. Дивіться тільки його очима. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін в вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні зранку я перебувала в енергіях святості Анандамаї Ма. Анандамаї Ма у перекладі з санскриту означає «мати, проникнута блаженством». Її називали втіленою у людському тілі богинею Деві. Із знаних особистостей Анандамаї Ма шанували і любили Махатма Ганді, Джавахарлал Неру, Індіра Ганді. Вознесена індійська свята прийшла до мене із посланням. Я відчувала, як вона тримає мене за праву руку і її енергії струменять моїми пальцями і долонею. У долоні лівої руки я стискала пробуджений кристал аметисту. Анандамаї Ма, вітаю тебе. Вітаю тебе, благословенне дитя. Ти прийшла до мене через нього, і я прийшла до тебе через нього. Бо ми всі є ним і нічого немає, щоб не було ним. Я наповнюю тебе своїми енергіями, щоб ти була сильною. Я ділюся з тобою своєю силою зцілень. Дякую, Анандамаї Ма. Це така велика честь для мене. Ми всі є одно. Ти маєш силу зцілювати, і я тобі її доповнюю своєю. Дивіться на світ тільки його очима, тільки його поглядом, і тоді ви будете бачити істину. Він не є розділенням, він є усім і усюди. Він є у кожному Богові, якому ви поклоняєтеся, у кожному вознесенному, з яким взаємодієте, у кожному святому, до якого звертаєтеся. Він є у всьому, що ви бачите своїм фізичним зором і що здатний осягнути ваш духовний зір. Він будує і руйнує, він блаженство і благодать, він небо, сонце, вода, він повітря, земля, він отець і він мати. Він творець, творець всього сущого, істина всього. І не треба його ніде шукати, бо він є завжди з вами.
Найправильніші слова у розмові із ним – це слова, які йдуть із вашого серця, із вашого відкритого серця. Ці слова єднають вас із ним найкращою, найістиннішою любов'ю. Єднайтеся із ним у кожну вільну хвилину кожної доби. Єднайтеся з ним через молитви, які йдуть із вашого серця, через тишу у вашій голові. Єднайтеся через співання мантр, через божественні співи. Єднайтеся через медитації. Дихайте. Переходьте до нього, налаштовуючись на взаємодію з ним через дихання. Щодоби. Взаємодійте з ним щодоби і кожної вільної хвилини. Наповнюйтеся його світлом, його блаженством, його істинністю. Він приходить до вас у всіх формах і у всіх проявах, у кожній створеній релігії. Правильною є кожна релігія, у якій присутній він. А найправильніша релігія – це єднання ваше із ним через присутність його вас і вас у ньому. Ви є ним, а він є вами. І ви є одне, але ваше я відокремлене від нього не є ним. Ваше відокремлене від нього я є ілюзією вашого світу, ілюзією світу форм. Що значить матерія, у якій немає його? Він є у всьому, і в живому, і в неживому. Єднайтеся із ним. Якщо бажаєте відчути його присутність, присутність того, хто є енергією і матерією, вселенською, безмежною, знайдіть для себе якусь форму і взаємодійте із цією формою через звертання до неї і через відчуття її енергій. Ти зараз тримаєш у руці аметистову друзу. Він є в ній. Ти тримаєш його за руку, а він тримає тебе. Це є так. Будь-яка форма є він, і він є будь-якою формою. Він є і життям, і творенням, і руйнацією одночасно. Він присутній у вас як дух у матерії і як матерія вашого тіла. Тіло піддається руйнації. Кожне тіло піддається руйнації, а дух завжди залишається живим.
Він у всіх ваших болях і у всіх ваших стражданнях. Але розуміння присутності Його зменшує ваші болі і ваші страждання, заспокоює їх, виліковує. Ти у моменти твоїх страждань душевних, як наслідок втрати рідних, звернулася до нього через мантру Ом. Ти співала лише цю мантру, і він був з тобою. Ти щодня приходила до нього через цю мантру, а він приходив до тебе, щоб стишити твій біль, вилікувати від нього твою душу і твоє серце. Він, як би ви його не називали, він є усім і він є у всьому. І кожне його ім'я є правильним, і ти є ним, і я є ним, і кожен Бог, і кожен ангел, кожен вознесений владика, і все живе, і все неживе. Пізнайте його, знаходьте для себе форму, якщо бажаєте відчувати його. Він тримає твою руку, він тримає тебе за руку, він тебе благословляє. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.